Кожна історія має починатись ось так.
Брат, зроби гучніше. Брат, зроби гучніше бас. Хлопці їдуть на Донбас. Брат, зроби гучніше бас. Хлопці їдуть на Донбас. На Донбас. На Донбас. Брат, зроби гучніше бас. Хлопці їдуть на Донбас.
Які асоціації в тебе викликає Арма? Можливо, ти згадуєш тактичні місії з другом, багато живих серверів та величезні ер пе-проекти, в яких кожен твій крок прописаний ком'юніті. Можливо, навіть для когось Арма – це травмуюча історія через звуки та вибухи. А от які емоції в тебе викликає Arma Reforger? Та всім привіт! Мене, як завжди, звати Малой, і сьогодні ми поговоримо про дуже неоднозначний, своєрідний, але чомусь такий привабливий відеоігровий проект, як Arma Reforger. Чи справді вона є технодемкою нового рушія і просто викачуванням грошей перед четвертою частиною серії? Або, може, це простий і нічим не підкріплений хейт? В цьому відео ми розберемося, і я в кінці дам вам відповідь на питання, а чи ця гра варта уваги, яку їй дають, і чому в мене вона викликає такі змішані емоції. І в першу чергу слід сказати, що Арма на сьогоднішній день є чи не найліпшим представником мілітарі симуляторів на світі. Я особисто не знаю жодного проекту, який міг би подарувати стільки трушного експіріанса і занурити тебе в атмосферу мілсіма, ніж ця ж Арма. Звісно, я говорю в більшості про модові сервери та спільноту Арми, яка робить різноманітні івенти, битви та мапи. ер пе завжди була сильною стороною Арми, і Reforger також не є виключенням. Я буду розглядати цей проект як самостійний продукт по двом причинам. Тут є прописаний лор та сюжет, що розказує нам про протистояння двох сторін на островах Арланд та Еверон. І Богемія самі заявили, що це є найновішою частиною франшизи Арма, лол. So, е, по факту ми маємо нову Арму, не повноцінну номерну частину серії, а спін-офф, якщо так, звісно, можна виражатись в контексті Reforger. Сильною стороною Арми завжди були симуляції бойових дій та мультиплеєрна складова, яка повністю занурювала тебе в процес ведення справжніх воєнних операцій, боїв та зіткнень. На відміну від скваду, який я нещодавно оглядав, Арма в більшості своїй менш динамічна та більш тактична. Бої в Армі різняться від сквадовських меншою динамікою, але більшою скілозалежністю. Динаміка перестрілок в Squad більше походить на серію аркадного Battlefield, але з домішками міл-сімовських ігор. А ось Арма сама колись започаткувала жанр, в якому стала королевою. Але в кожному всьому є своє велике але. Bohemia Interactive в Reforger заявили про мультиплатформу, а саме те, що уперше в історії серії Arma Reforger доступна як на П К, так і на Xbox.
Напевно, це пояснює оказуалення в певних ігрових моментах, адже мультиплатформа good для арка, але зовсім не ок для міл сімів. Якось я зніму відео про шкоду мультиплатформінгу, але сьогодні ми говоримо не про це. В Arma Reforger Bohemia Interactive виділила декілька режимів гри, а саме Combat Ops – це кооперативний режим проти ботів, в якому тобі потрібно виконувати заготовлені розробниками завдання разом із своїми друзями. Цей режим унікальний тим, що ти висаджуєшся на карту, виконуєш задачу та повертаєшся назад із точки евакуації. Conflict – це глобальний мультиплеєрний режим із захопленням позицій, в якому тобі потрібно долучитись до однієї із двох воюючих сторін. Особливістю є те, що тут потрібно захоплювати бази, будувати на цих базах місця постачання та точки респауну техніки, зброї та амуніції. Але не можна просто по черзі захоплювати точки, між ними існують лінії електропередач і вузли зв'язку, які необхідні для комунікації та просування твоїх військ. Щоб захопити якісь великі об'єкти, потрібно спочатку відбити точки комунікації, тобі ж вишки, і тільки потім ти можеш перейти до захоплення якоїсь великої точки. Цей режим, по суті, найправдивіше передає атмосферу воєнних дій і найчастіше зустрічається у різних варіаціях на серверах спільноти. І Game Master – це типу окремий режим для створення своїх місій, карт та подій на рушії арми. Цікавий тим, що в ньому можна реалізувати будь-які свої ідеї та зануритись в арму з головою. Арму загалом люблять за унікальний трушний геймплей в мультиплеєрі, який робить спільнота, так як цей продукт є великою пісочницею, в якій граються чоловіки за солдатиків. Ця сторона арми завжди була кілер-фічею для всіх проєктів схожої направленості та по суті робила їй продажі. Адже ми всі знаємо, як круто з друзями завалитись в один squad та піти виконувати задачі на продуманому полі бою. Але з Reforger сталася трошки дивна штука, про яку ми поговоримо далі в цьому відео. В першу чергу в мене виникло питання, яке засіло в голові одразу, як я відкрив мультиплеєр. Разраби, чого тут немає черги? Чому я не можу стати в чергу та просто відійти? Я постійно маю клацати оновлення сторінки, бо так важко додати якісь функції для визначення черги. Халоу, це ж не складно. Окей, з тою чергою, це не настільки критично. Але що в нас в армії по оптимізації? Перед цим всім я хочу сказати про свій пресет. Проц у мене ряженка сім тисяч сімсот ікс, відюха ар ті екс сорок сімдесят та швидкісна ді ді ар п'ять тридцять два гіга на частоті шість тисяч мегагерц. Ну і звісно, в мене арма стоїть на ем два ес ес ді. З таким пресетом я сміливо запускаю будь-який проект та граю в стабільних сто - сто сорок чотири еф пі ес. До слова, на моєму каналі є відео по Грейзоні, в якій в мене стабільні сто десять еф пі ес на максималках. А хто не в курсі, що за оптимізацію у Грейзоні, то, будь ласка, гляньте відос, де я бомблю на неї, і він буде в підсказках під цим відео. І повертаючись до питання іграбельності, хочу сказати, що арма напівживе створіння, яке функціонує, але іноді задихається. Граючи в Reforger, я багато разів ловив незрозумілі фрізи та навантаження на мій проц. Хоча в цілому в мене витримує Грейзону спокійно він.
Багато хто казав, що оптимізація в армі норм. Та все то винні сервери, але ні. На мою суб'єктивну думку, оптимізація арми — це в тому числі неткод, який працює, м'яко кажучи, слабовато. Я розумію, що кожен сервер індивідуальний та до кожного серверу потрібен свій підхід, але навіть так, сервер звертається до моєї мережевої карти, а от графіку відмальовує сам продукт. І от до продукту в мене є питання. Баги та фрізи в армі я особисто зустрічав дуже багато, і це говорить про те, що навіть зі сплином двох років ситуація не стала набагато ліпшою. Так, зараз воно все іграбельно, але кардинально Arma Reforger потребує допрацювання і в оптимізацію усіх технічних процесах. Від мене оцінка цьому продукту в плані справності три провали в текстури з п'яти. Другим однозначним жирним мінусом проекту є ком'юніті. Такого мовчазного ком'юніті я не бачив дуже давно. Я заходжу в мілітарі симулятор для якоїсь комунікації, щоб щось комусь казати, називати позиції, але тиша в рації мене добиває сильніше, ніж ворожі кулі. А що можете сказати про те, що ком'юніті мовчить?
<laughs> Та я даже не знаю, что сказать тебе.
Ну, ти один із небагатьох, з якими я зараз спілкувався.
Ну тут особо, да, ну так, я заметил, что после squad особенно как-то все сами по себе как будто бегают.
Так, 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 тут дуже багато соло-гравців. От зараз сидять двоє у нас в машині, вони не говорять.
Ну а що поробиш?
Я серйозно, радіомовчання – це окремий прикол цієї гри, особливо порівнюючи її зі сквадом, в якому кожна секунда часу ти комусь щось говориш і тобі відповідають. Комунікація в Arma Reforger поставила мене на землю та заставила закритись в собі від того, що нахрен не потрібен цьому світові. Відчуття самотності накрило мене настільки, що я пішов пити каву з маршмеллоу на підвіконні. Ну а якщо серйозно, то так, для мене загадка, чому ком'юніті тут таке тихе та мовчазне. Причому я все думав, що в мене є проблеми, але ні. На жаль, тут просто всім на тебе все рівно. І це навіть питання не до серверу чи якогось окремого скваду. Це, напевно, більше питання до того, що Reforger зробили більше орієнтованою на соло-гравців або маленькі тактичні групи, які між собою комунікують, але в Діскорді. Брак комунікації в Military сім та мовчання в радіо викликано, напевно, через те, що, на мою думку, абсолютно всрата механіка зміни скваду одразу після смерті. Гра буквально тебе викидає зі скваду, в якому ти був, і змушує або шукати новий, або створювати свій. І, звісно, це ніяк не додає балів симуляції командних дій. Чому розраби до такого додумались, мені невідомо, але я ставлю один бал із п'яти за комунікацію і командну взаємодію. Arma Reforger позиціонує себе в першу чергу як мілітарі симулятор, але мені не зрозуміло, як можна симулювати бойові дії та боєзіткнення з дуже неоднозначною аркадною стрільбою. Ця проблема, скоріш за все, з'явилась через додавання мультиплатформи у гру і визвана значним спрощенням деяких механік в угоду збільшення рівності між ПК-гравцями та консолями. Але насправді ми бачимо значний скос в аркаду, що, як на мене, зовсім неприпустимо для симуляторів бойових дій.
Коли я заходжу в арму, я хочу побачити хоча б такий же імпакт, як у тому ж самому скваді, чи якихось екстракшенах, де набагато краще відчувається той же автомат. Так, в армі все ще можна стріляти, і все ще ти бачиш модельку АК чи М-ки, але в порівнянні з Battlefield це все прекрасно. А от щодо мілітарі – ні. Від мене стрільба в армі отримує три стріляючих Рембо з п'яти. Будь ласка, розраби, фіксаніть стрільбу, бо відчуття, що я граю в DayZ. DayZ. Standalone, анімації та кривизна ігрових механік перекинулись на Arma Reforger. В них один рушій. Вони обидві мають однакові проблеми, і кожен гравець Reforger зіштовхується із наднереалістичними анімованими сценками, що в певних моментах виглядають більш смішно, ніж реально. Однаковий рушій об'єднує останню мою претензію до гри. В армі просто відсутня нормальна медицина. В мене може бути три види поранень, виправте, якщо я помиляюсь в коментарях, і те, не всі я можу вилікувати. Немає продуманої системи лікування, як в тій же самій Грейзоні. Я не знаю, чому я маю про це казати, і ті, хто буде цей проект захищати, але арма є симулятором, а в симуляторах має бути симуляція. Війна – це не тільки про постріляти з автоматика, війна – це про поранення і лікування. І в армії я такого не відчуваю. Я не бачу також імпакту від убивства когось. Так, воно класно і драйвово, коли ти когось вбиваєш в армії, але через один і той же рушій з DayZ тут немає таких відчуттів від чиєїсь смерті, як, наприклад, у Squad, Грейзоні чи у шутерах схожого спрямування. Я хочу бачити нормальні сучасні анімації падіння персонажів, бачити кров та відчувати адреналін. А поки я бачу зіткнення двох великих угрупувань з DayZ. Можливо, хтось мені скаже, що я просто душніла і аркада пішла тільки на користь армі. Вона привернула більше гравців, але як на мене, то арма має залишатись армою, складним мілітарі симулятором і дарувати справжні, непідробні емоції якраз через симуляцію воєнних дій, через реалізм, а не переход в аркаду. Тю! От взяв і розкритикував арму. Та просто нічого не розумієш, бо ти просто хейтер, скажете ви, але ні. Проблеми анімації, імпакту від зброї та оптимізації просто нівелюються шикарною графічною складовою рушія Enfusion, який дає армі надзвичайно соковиті кадри і якісно краще вирізняє її серед інших представників міл-жанру. На сьогоднішній день така графіка для мілітарі симулятора є передовою, і в жодному іншому симуляторі схожої направленості ви не зустрінете таких графічних можливостей, як в Arma Reforger. Богемія, вона дійсно постаралась та випустила кардинально новий продукт, який задав планку для всіх інших конкурентів і виграв Arma Reforger місце серед мілітарі симуляторів, потіснивши морально застарілу третю арму. До плюсу також слід додати модифікації, які оживляють проект. Ком'юніті арми завжди вміло дивувати, а всі, хто колись робив моди для попередніх частин, перейшли на нову арму. І тим більше розраби прямо дали можливість це зробити через Workbench, інструменти, якими арма будувалась. Одним із найкращих представників спільноти Є український сервер Conflict in Europe, які створили три прекрасні сервери з картою Донецької області, на якій в бою приймають участь дві сторони – З С У та свині. Особливістю цього проекту є те, що за кожну сторону грають представники відповідної нації. Рідко заходять за З С У свинособаки та заважають грати, але в більшості і в цілому на цьому сервері можна реально мочити русаків. Я переважно весь свій experience отримав саме в них, бо девелопери Конфлікта стараються, щоб мапа Донецької області була перенесена максимально автентично. В них, до речі, нещодавно вийшло оновлення певних точок, тому залітайте на сервер і отримайте той же самий кайф, що я отримав. Тут можна навіть зустріти такі магазини, як Розетка, Нова Пошта та А Т Б. А кацапи їздять на своїх Z-бляшанках з автентичними символами, які можна підірвати, і воно дуже файно горить. Єдине зауваження до девелоперів – це, будь ласка, фіксіть постійні виліти. Блять, мене опять викинуло, сука.
А що а що тобі казав Мандаринка? Що на рахунок цього він тобі казав?
Що, вилітало?
Що вони з цим да, ну що вони з цим робити будуть?
Е, ш... Що це із-за модів. От. Із-за того, що багато модів, які мають проблеми, вони зараз працюють над тим, щоб це все або обновити, або поліпшити нормально. Я розумію, як мені пояснювали це через навантаження модами і оновлення самої арми. Але, будь ласка, щось з цим робіть, тому що я вже почав іронічно горіти, що найменше при десятому вилеті за тридцять хвилин геймплею.
Более увереннее там себя чувствуешь на
Та йобаний рот, блядь, твоего казино, сука. До речі, поки ми тут з вами знімаємо файні відоси, хлопці борються за нашу свободу і потребують ваших донатів. Тож не забуваємо про підтримку наших воїнів і донатьте на З С У. Також Арма славиться своїм шикарним аудіосупроводженням. Дійсно, граючи в цю пісочницю, ти відчуваєш і чуєш звуки війни так, наче ти сам приймаєш безпосередню участь у цій перестрілці. Звуки вибухів, гелікоптерів та автоматної черги відчуваються саме так, як мають відчуватись, і граються саме так, як мають гратись.
Давай. Та дебіли з броньованим.
Ого, тут... Капець, тут движуха на, на мене, пацани.
А, я тут соло на церкві.
А, ну да.
Хорош.
Тримаю оборону.
Техніку на базі різноманітна. А тут, коротше, пулемет, типа є на хабі. На, на хабі стоїть пулемет з патронів. Що це я там? Там ти дивився далі?
Я...
Да, їх тут дуже багато.
Я захожу.
Bohemia Interactive змогла привнести в індустрію в додаток до шикарного графічного ядра проєкту і ще й звук, який занурює тебе в себе і не дає перестати грати. Також до плюсів Arma Reforger, звісно, відносимо і додавання української локалізації. Чехи показали себе з найкращої сторони, і по їх прикладу підуть інші студії, виділяючи нас від РУ регіону і зганяючи потроху свиней в окремий загін. Що більше студій будуть слідувати прикладу Богемії, то більше ми будемо відділятись від регіону свиней, і великі боси будуть дивитись на нас як на окремий європейський регіон. Це дасть великий поштовх до розвитку будь-якого контенту. Тож я прошу вас, не будьте рівнодушні до новин, де розраби додають чи проводять опитування з приводу української мови. Краще проголосуйте, навіть якщо ви в той проект не будете грати. І підводячи підсумок, можу зазначити, що проект за два із зайвих роки ще сируватий. Хоча б мені хто що не казав, але я суб'єктивно можу підмітити зайві фрізи, лаги і зламаний в деяких місцях неткод гри. Все це, звісно, впливає на твоє враження і формує картинку в голові. Але великим але це наявність компанії і величезний просто вплив командного геймплею саме на враження. Фрізи, виліти і баги відходять на задній план, коли в тебе в групі говорячі з тобою побратими. Коли ти комунікуєш і вливаєшся у гру під акомпанемент із шикарного звукового супроводження. Ця гра, як я і казав, побудована за принципами взаємодії малих груп і повноцінно розкривається саме при грі у скваді із друзів. Але для соло-гравця, який навіть і хотів би комунікувати, тут буде просто нудно через якраз таки те, що дуже мовчазне ком'юніті. Чи варто брати? Однозначно ця гра варта уваги всім любителям цього жанру. Ну і тим, хто бажає трошки різноманіття в свій ігровий досвід. Стрільба більш казуальна, тому ти тут точно будеш вбивати частіше. Але чи готовий ти будеш миритись із фрізами, довгими очікуваннями в меню і крашами певних серверів? Ну тут питання до тебе, звісно. Звуки, бойовка тут окей, але комунікації насиль. Також, якщо хочете більше командної взаємодії з трошки більшою оптимізацією, але з гіршою картинкою, вам у squad. До речі, сервер squad з дуже крутим ком'юніті і на якому особисто я граю, це ейч к'ю Ukraine. Обов'язково спробуйте. В цілому я можу більше рекомендувати, ніж не рекомендувати цей проект. Але з дуже і дуже великим але. Оцінка в Steam шість із десяти, на мою думку, досить заслужена і всеціло описує стан цього проекту. Ну і загалом відображає реальну картину про нього. Тож, з вами був канал Малий. Дякую вам за те, що дивитесь мене, допомагаєте розвивати україномовний контент та загалом робите світ краще. Підписуйтесь на мій канал, вступайте в Discord групу і ставте лайки під цим відео. Всіх обняв, всім па-па!